Всім доброго вечора, ви на каналі Ржаві Скарби. Сьогодні таке коротеньке відео того, що тут, ну, тут деякі нюанси. Чогось я думав, що тут двигуни ці потужніші, але я думав, якісь в мене були. Я думав залишити їх. А тут попридивлявся, тут 180 Вт. В кожному 1450 оборотів. Вага, що тут пишуть? 7,6 кг. То так. Тут це я не перевіряв, робочий він чи ні. Зараз кришечку знімлю, подивлюся. Хоча б що там. Ну так, наче не скривався. Тут. Скільки тут виводів? 4. 4 проводи виходить, кришечка тут. Що пишуть? Ну, 180 Вт, вам я саме головніше сказав. Харківський совнархоз, щось таке. 180 Вт, 1450 обертів. Раз ось такий двигун. Це, я підозрюю, такий самий, але тут шильди немає і ось цієї кришечки зверху немає. Але, скоріш за все, вона навіть. Хоча. Дуже схожі вони. Тут єдине, що однієї двох лопастей не вистачає. І защити цієї немає. За нього давайте 400 гривень. Це такий велетенький. Так, далі. Дивіться. Три фази. Це вже новіший двигун. Це він новий, я вам чесно скажу. Це я його сьогодні хотів підключити. Чомусь я, коротше, коли дивився, мені здалося, що ось це. Так, як вам показати? Давайте ось так. Чомусь мені здалося, що три фази 180 Вт. Мені здалося, що ось це вати, які тут 65 тут написано. Так миленько. 0,65. Я думаю, нічого собі, 0,65 кВт. Думаю, ну, нові такі, так, вони вже 0,65 кВт плюс-мінус видають. Придивлюсь, дивлюсь, це 180 Вт, плюс ще й на три фази. Так що нікуди він, ну, на продаж. Він ціленький, до нього навіть я коли знімав цю кришечку, до нього були там всі бовтики, ну я їх трішки загубив. Десь, можливо, там пакетик такий маленький був, ну, хто розуміє, той розуміє. Тут по корпусу, ось тут він трішечки навіть не вдарений, просто протертий. І повністю робочий, все працює без проблем.
Давайте за нього 600 гривень. Це три фази. І ось такий, дивіться, зі шківком. Повністю працюючий, перевіряв тільки що сам. Хотів, думав, це якийсь, можливо, інший по. Ну, я його рукою можу зупинити, це такий. Ну, слабенький. Я думав, що може він мені кудись підійде, але ні. Дивіться, цей трішки, по-перше, і важчий. Тут в нього одне ухо відломлене. От тут по кріпленню. Так, ну, можливо, навіть тому що шків тут, він трішки важчий. За нього я хочу. Ну, давайте 500 гривень. Хто там забере всі, я думаю, там буде і опт. Опт ціни. Сьогодні так трішки пофарбував станок, нічого багато не встиг зробити. Трішки там нюанси виявилися зі станком. Там людина думала забирати, але там передумала, там багато проблем мені зробило на голову, ну то таке. Головне, що клієнт залишився задовільний. Дивіться, це в нас коробка подач на ТВ4. Ну, ТВ6, скоріше за все, також підійде. Без проблем все крутиться. Шестерні стан, дивіться. Так, як тут в шестерню попасти? Я зняв цю кришечку, щоб вам показати. Все без проблем крутиться, все без проблем. Давайте повільно. Щоб ви подивилися. Цю давайте. А, цю тяжче. Ну, все повністю так. Все повністю тут є. Ручечки є, тільки пофарбовані ось ці написи. Дивіться, ціна неї буде. Ну, вони так в інтернеті по 3000 коштують. Давайте 2 плюс торг, і вона до вас поїде. Вал ось такий є. Це з нього, але він, на жаль, кривий. Можливо, кому потрібен, я не знаю, гривень, ну, 300. Хто хоче там, можливо. Можливо, хто хоче. А ось сам ходовий вал ровний, без проблем, без нічого. Давайте за нього 500 гривень. Вони приблизно так і коштують в інтернеті. 500. Я його зняв звідси, я думав коробку зняти, але не вийшло. Ну, я знімлю, якщо потрібно. Я просто там винти. Закінчилась в них різьба трішечки. Не різьба, а шляпки. І дивіться, тут Трішки розкомплектував один станочок, ось цей виходить. Тоді вже залишається тільки станина. Опача. Станина. Ось тут коцнута на перешліфовку, щоб ви розуміли. Ну, хтось тут так приклався. І ось тут ще коцнуте. Ну, а і на кінці, ось тут трішки. Так, начебто, плюс-мінус вироботки тут сильної немає, щоб прям сказати. Ну так, плюс-мінус. Видно, що працював, шабровки немає на ньому вже. На яких тут є станках навіть заводська. Їх вирішив, ну, розкомплектувати. Так що якось так. Ну, цей плюс-мінус цілий. Дивіться, ціна буде станини цієї 3000 гривень. Вони так, ну, я не знаю, там в інтернеті вони коштують ржаві такі ж самі. 3, 3, там 3,5. Так вони коштують. Там торг завжди є. Єдине, що по відправці, не знаю коли, тому що самі розумієте, що його довести потрібно на грузову пошту. А на грузову в мене нема навіть, ну, він в машину не влізе, звичайно. Тому що, я кажу, коли я буду, я думаю, відправляти, щоб дешевше вийшло і мені, і вам, коли буду відправляти якийсь станок, її відразу закину. Ну, передня бабка є до нього також. Там не вистачає, давайте покажу. Можливо, хто забере. Хто хоче, хто не хоче. Так, яку тут сторону взяти цю кришку. Не вистачає ось тут на шпінделі, як вона називається, господи, шестерен. Чому забуваю вже слово, останнім часом багато роботи. Шестерен не вистачає і все. А так повністю робоче, повністю все переключається. А, ось тут в одному місці подерте шестерня побита трішки. На вали все. Там шестерні немає, шківа немає. Це в нас ручечки, до речі, всі є. Вони гроші, я подивився сам, офігів, скільки вони коштують. 400 гривень ця ручка. Це БУ. Якщо нові там виготовлені, то гривень по 700 за них просять. Ну. За передню бабку 4000 гривень забирайте. Так, і що? Ну, ось цей станок. Винти я ці зніму. Коробка подач, бабка плюс станина. Ось цього не буде, це також поїде на інший станок. Цей мені станок не подобається тим єдине, що в нього Там не вистачає, ну, підшипники повністю потрібно замінювати, я не знаю, що з ним було. Тут трішечки, ну, по бабці, я маю на увазі, тут подшипники, тут він трішки є люфт. Не знаю, ну, я думаю, це в моєму випадку якось робиться. Це ТВ3. Тут все таки залишається, як ви бачите. Дивіться, за нього 8 тисяч. Ось за те, що я назвав. Бабка, станина ціла, без нюансів і коробка подач. Там вінтів не буде, і валу, і не буде рейки там немає, і так що якось так. Ну, її там не було. І, ну, ТВшку цю я не знаю, поки нічого я по ній сказати не можу. НГФ багато кого зацікавив, я дивився, ну, я не знаю. Я вам можу його продати, але буде ціна дуже велика. Як на мене, навіть в такому стані без двигуна. Двигун, до речі, можливо, хто є, там готовий замінятись на щось. Кому що потрібно. Можливо, там на 2 або на 3 заміняти якісь. А, і що, не показав, фартух на ТВ3. Не знаю, що тут вам навіть показати. Ну, маточка зажимається. Це в нас, так, це в нас ходовий. А як він тут цікаво так. А, ось це я зрозумів все. А, ні, не зрозумів. Якось він цікаво. Ну, дивіться, я не знаю, тут все чи не все. Цікава річ, а що це? Ого. Картонка. Я дивився, що воно там. А як його прогорнути тепер? Невідомо. Ну, кому потрібно буде детальніше, я там розберу, почищу і покажу, що воно приблизно з себе представляє. Ну, маточка от зажимається. По ціні, ну так, щоб сказати вам, щоб хоч щось, ну давайте 2000 там будемо розмовляти. Я не знаю, скільки, навіть я не дивився, скільки вони коштують. Ну так, чисто просто сказав, від чого відталкуватися. Так. Зенкери. Хто питав, напишіть, будь ласка, на Viber, загубив номер. Або зателефонуйте. Там людина знає, хто він, я впевнений, що він подивиться. Розгортки, я бачу, багато людей, кому потрібні. Є в наявності. Хоча, ну, поки там немає в наявності, ну, коли будуть, чекайте, дивіться відео, я напишу в назві, що є розгортки. Тому що поки це вже продано, щоб ви розуміли, все. Так що якось так. Ну, на сьогодні у нас таке коротеньке з запчастинами. Відео, ну, на сьогодні у нас все. Ви були на каналі Ржаві Скарби. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми будемо продавати, ви купуйте.